Вітаю вас, учні, на уроці української мови. Нагадаю, що ми почали з вами розглядати теми, що належать до фразеології. Відповідно, дізналися і пригадали, що таке фразеологізм, з чого він складається, як його розтлумачити, як правильно добирати до фразеологізму синоніми, синоніми, антоніми, як визначати, що позначає чітко цей фразеологізм, а також джерела фразеологізму. Сьогодні наше завдання продовжити працювати з цією темою. Зараз я зафіксую на дошці, що саме ми будемо розглядати. Так, ось з'явилося віконце. І я фіксую десяте листопада. Класна робота. Тема. Прислів'я, приказки, крилаті вислови, афоризми, як різновиди фразеологізмів. Прислів'я, приказки, крилаті вислови, афоризми як різновиди фразеологізмів. Є. Зафіксували. Перейдемо до підручника. Параграф тринадцять. І нам пропонують виконати усно вправу сто двадцять один. Прочитайте текст, знайдіть у ньому прислів'я. За холодну воду не візьметься. Уже, в принципі, можемо зрозуміти, що це вид такого вислову, який можна розтлумачити, що ледарювати, нічого не робити. Ой, і цікава ж тітка Уляна, це наша сусідка, скільки вона знає прислів'їв та приказок. Мова її так і рясніє ним. Легко говорити, та не так легко зробити. Ось вам уже прислів'я приказки. Хто добре їсть, той добре робить. Прислів'я. Без діла слабіє сила, прислів'я. Почав діло, роби сміло. І працює вправно тітка Уляна. На городі в неї чого тільки немає. І картопелька, і морквочка, і бурячки, і квасолька. Бачимо, що в цьому реченні у нас є однорідні члени речення. Гануся і собі хоч так гарно працювати, що, і собі хоче, вибачте, так гарно працювати, щоб і на їхньому городі все душу веселило. Тоді починає кликати старшого брата.
І ми бачимо так, що у нас буде з вами діалогічне мовлення. Миколко, допоможи прополоти капусту. А у відповідь чує тільки: сонце пече, я, холодку, я в холодку посиджу. Почула тітка Уляна відповідь Миколи, засміялася та й сказала: і за холодну воду не візьметься. Миколка встав, узяв сапу та все ж пішов на город, буркнувши: бджола жалить жалом, а чоловік словом. Ну, бджола дійсно, якщо в прямому сенсі говорити, вона дійсно жалиться і дуже боляче, а чоловік може образити словом, тобто вколоти так само боляче, але вже в переносному значенні. Отже, різновидами фразеологізмів є прислів'я, приказки, крилаті вислови, афоризми. Наприклад, не кажи гоп, поки не перескочиш. Ну дійсно, як можна вже говорити наперед, якщо ти ще досі цього не сказав? А великому кораблю велике плавання. Крапля камінь точить. Афоризм – це короткий влучний вислів, який виражає яку-небудь узагальнену думку. Для афоризмів характерні як завершеність думки, так і яскравість форми її вираження. Наприклад, «Україно моя, мені в світі нічого не треба, тільки б голос твій чути і ніжність твою берегти». А, рядки з тексту Андрія Малишка. Друге. Найбільший прояв геніальності у засіяній ниві. Рядки із твору Олександра Довженка. Крилатим, ви, е, крилатим називають вислів, який став широко вживаним завдяки своїй виразності. Наприклад, рядки Тараса Шевченка. Борітеся, поборете. Друге. Я мислю, отже існую. Вислів Рене Декарта. Джерелом більшості крилатих висловів є літературні твори, у них рясніють інколи, просто навантажено там різноманітних висловів, афоризмів, фразеологізмів, прислів. У Біблії можна зустріти дуже велику кількість та у творах, що пов'язані з міфологією. Далі у нас із вами вправа сто двадцять три. Нам потрібно відновити з поданих слів прислів'я чи приказки, записати відновлені вислови та підкреслити антонім. Перше. Дім. Згода, а не згода будує, руйнує. Згода, дім будує, а не згода руйнує. Друге.
Хто рано підводиться, за тим, за тим діло водиться. Третє. М'яко стеле та твердо спати. Четверте. Ранні пташки росу п'ють, а пізні сльози ллють. П'яте. Так. Дружній череді вовк не страшний, або не страшний вовк дружній череді. Клопоту баба не мала. Шосте. Не мала баба клопоту. Я прокоментував, але запишу перші три прислів'я, аби ви розуміли, як все це зробити. Розкриваємо дошку. Відповідно, ви працюєте у своїх зошитах, або, якщо вам зручно, ви працюєте усно, або ви працюєте разом зі мною, спостерігаючи, записуючи, фіксуєте. Так, сто двадцять три. Вправа сто двадцять три. Перше речення. Згода дім будує. Згода дім будує, а незгода руйнує. Можна поставити або тире, або просто записати. Друге. А, за тим діло водиться. А, хто рано підводиться, за тим діло водиться. Хто рано підводиться, за тим діло водиться. Третє. М'яко стеле та твердо спати. М'яко стеле, твердо спати. Я записав три відновлених прислів'я або ж приказки. Наше завдання записати, відновити і підкреслити антоніми. Беру олівець, будує, руйнує. То згода, не згода теж, в принципі, можна. Рано. Так, хто рано підводиться, тим діло водиться. Бо тут немає. А м'яко, твердо.
М'яко, твердо. Рано підводиться, затим діло водиться. Ну, тут я не бачу взагалі ніяких антонімів. Так, є. З таким буде наше з вами завдання. Але у нас там шість речень. Відповідно, всі шість я прокоментував, ваше завдання або ж дописати, або усно розглянути, як вам зручно. сто двадцять четверта вправа. Установіть відповідність між частинами прислів'їв, відновлені прислів'я, запишіть. Час як вода. Перша у нас частина. Відповідно, один В. Усе вперед тече. Так. Це буде перше. Згаяного часу – це друге. Й конем не доженеш. Третє. Проспиш весною, заплачеш зимою. Четверте. Вітер не піймаєш, дим не заховаєш. Запишемо. сто двадцять четверта вправа. Так, десь воно потягло мене. Вправа сто двадцять чотири. Перше. Час, як вода, усе вперед тече. Час, як вода, все вперед тече. Друге. Згаяного часу й конем не доженеш. Згаяного часу й конем не доженеш. Третє. Проспиш весною, заплачеш зимою. Проспиш весною, заплачеш зимою. Четверте. Вітер не піймаєш, дим не заховаєш. Вітер не піймаєш, дим не заховаєш. От і все. Виконано вправа сто двадцять чотири.
Далі дивимося. сто двадцять, ага, все. сто двадцять шість. Прочитайте афоризми, поясніть, як ви їх розумієте. Перше. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине, от де люди, наша слава, слава Україні. Ну, звісно, зрозуміти можна таким чином, що у єднанні, в спільній меті наша сила, так? І наша пісня, складена милозвучною мовою, ніколи не загине, і наша дума, тобто вся історія наша закарбована, вона не вмре, і це є дійсно нашою славою, славою усієї країни. Друге, можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Слова Василя Симоненка. Так? Ну, говорить про те, що можна вибрати і друга, так? І товариша, який тебе розуміє, і людину, з якою тобі комфортно спілкуватися, так? Але рідну матір не можна вибирати. Так само, як і батьківщину у значенні слів Василя Симоненка. Третє. Чудова думка втрачає свою цінність, коли вона погано висловлена. Вольтер. Дійсно, інколи у нас можуть бути якісь неймовірні думки, неперевершена якась ідея, але якщо ми погано висловилися або не зуміли донести її до слухачів або до співрозмовників, то, власне, вона втрачає свою цінність, вона вже загублена. Четверте. Сміх – це сонце. Воно проганяє зиму з людського обличчя. Віктор Гюго. Так, посміхаючись, ми радіємо, радіємо, наче сонце світиться, так, і тим самим женемо від себе погані якісь думки або поганий настрій. Так, будь цією зміною, яку хочеш бачити у світі, ось таке є у нас, а, так, зображення у своїй хаті своя правда і сила, і воля, знову ж таки, рядки Тараса Шевченка. сто двадцять восьме. Прочитайте крилаті вислови, який смисл закладено в кожному з них. Знову у нас перше йде слова Тараса Шевченка. І чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Продовжуйтеся, продовжуйте вчитися, набиратися сил, пізнавати щось нове, вивчати щось нове. Так, це не заборонено, але своє потрібно пам'ятати, своє потрібно знати, своє потрібно також вивчати. Власне, і мова, і історія, і література нашої країни, вона має бути у всіх на слуху, на виду, і вивчати її потрібно постійно. Друге, кожна грубість починається зі слабкості. Ну, таке не одна, якесь незрозуміле трошки зміст висловлення Сенеки, так, але все одно грубість проявляється лише зі боку слабкості людини. Третє, те, що незрозуміло, потрібно з'ясувати. Слова Конфуція. Дійсно, як ми зрозуміємо, якщо не будемо з'ясовувати або не будемо вивчати це питання. Четверте, краса врятує світ. Думаю, ви чули такий вислів, так, що лише краса здатна врятувати все, і краса переможе, краса принесе мир нашій батьківщині. П'яте, доля допомагає сміливим. Ну, якщо це все закладено, якщо це дійсно для людини шлях іти вперед і досягати висот, то і потрібно проявляти ще й сміливість. І шоста машина часу. Так, такий неординарний вислів, який можна тлумачити абсолютно по-різному. Якщо машина часу, то це одразу говорить про те, що нібито там у різних світах, часових порталах можна подорожувати, або ж говорити, що машина часу не зупиняється впродовж нашого життя, що ми начебто механізм, який контролює ось ця машина. Ну і, власне, на домашнє завдання у вас буде вправа сто тридцять. Складіть і запишіть невелику розповідь шість-вісім речень, у якій доречно використати один з поданих народних висловів. Цього буде достатньо. Якщо ви напишете більше, ніж вісім речень, будь ласка, напишіть, це не страшно. А перше, яка пшениця, така й паляниця. Тобто, дивіться, у вас вісім, вісім а, народних висловів. Ви лише історію і свою розповідь, так, невеличку, придумуєте з одним. Якщо ви хочете використати декілька цих висловів, то використайте декілька, але потрібно якось їх об'єднати, щоб вони були однієї теми. Так? Там на сонці тепло, біля матері добре можна розказати, так, щось. Без води борщу не звариш, у решеці води не наносиш, і море починалося з краплі, кожний вітер по-своєму дме, тобто ви оберете собі один або два вислови і напишете свою історію, свою розповідь, текст розповіді. Вправа сто тридцять на домашнє завдання. Вправа сто тридцять. Домашнє завдання.
тридцять. Ось і все. І під час уроку ми сьогодні розглянули сто двадцять третю, сто двадцять четверту вправи письмово, а ще декілька, три або чотири вправи ми виконали усно. Для себе, я думаю, ми повторили, узагальнили прислів'я, приказки, також зуміли з вами тлумачити крилаті вислови та афоризми відомих людей, діячів, так, філософів, письменників, поетів, які висловлюють свої думки за допомогою текстів художніх, так, або там ліричних віршів, і це все можна десь зустріти. Або ж там усні, народна, народні вислови, які побутують, які ми чуємо дуже часто, так, які як люди, які грамотні, начитані, вони використовують у своєму мовленні. Якщо будуть якісь запитання, будь ласка, мені напишіть в коментарі або ж напишіть у Classroom. Дякую вам, до зустрічі!